Також пам'ятаємо про всебічний розвиток, щоб дитина була розумною, фізично розвинутою, емоційно класно відчувала себе, свої емоції, була емпатична і розуміла інших, щоб дитина була самостійною, їла, вдягалася та могла займатися питаннями горщика самостійно. І щоб дитина була з класними звичками, закладеними в дитинстві, а саме харчування, навчання і все, що потім нам доводиться примушувати дитину та псувати з нею відносини. Але якщо все закласти з дитинства, до 5 років на етапі, коли відбувається максимально швидке закладання всіх фундаментів формування нейронних зв'язків, до моменту use it or lose it, моменту, коли мозок чистить всю непотрібну інформацію в 5 років, і тільки часто повторювані речі будуть звичками на все життя. Розуміючи це, ми розуміємо, що ми закладаємо фундамент на все життя для нашого малюка. На якому авто він буде їхати, залежить від тебе.
Пиши розвиток та отримуй 10 кроків для всебічного розвитку твого малюка.